Ну все, я думаю, конкуренти цього разу вже точно догралися. Тому що такої навороченої 50-ки з такою комплектацією за 7700 доларів ну просто в світі не існує, не то що в Україні, можна сказати. Євронавіска, компресор, ресивер, потовщені півосі, козирьок, 28 задні, передні 20 колеса. Дизайн John Deere в такому графіт, сірий графіт. Дводискове зчеплення, до речі, тут є, рівна підлога, сидіння пілот, повністю LED-оптика, додаткові передні вантажі, мости, як у всіх 50-ках, величезних кабінниках стоять, регулювання колії, розбірні диски. Двигун оригінальний КМ 495, чотирициліндровий з водяним охолодженням стоїть. Цифрова приборка, всі можливі датчики, які взагалі існують, все тут є, лічильники мотогодин. Вага трактора 2100 кг. Наша доставка безкоштовна. Також обмінюємо на будь-який ваш китайський міні-трактор. Ну от скажіть, що не коштує цей трактор 7700 доларів?